Закінчення посту в мусульман, як і в християн, велике свято. Будь-які забави починаються із молитви та подяки Богу за те, що дав сили перенести обмеження. А вони не кожній людині під силу. Зі сходом сонця і аж до вечора їсти та пити мусульманам у Рамадан зась.
В этом году примерно мы восемнадцать-семнадцать часов мы держали поста. Конечно же, в течение этих часов нам запрещ- запрещается пить, запрещается есть, э, употреблять э, таблетки и так далее. То есть все то, что то есть, э, входит внутрь, то есть это все нам запрещено.
Відчував більш таку мобілізацію всього організму. Я відчував, що в мене було певні сили. Ось, і це дуже отримуєш таке задоволення, коли ввечері на, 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 нарешті можеш зробити перший ковток води, там спробувати перші якісь фрукти, ягоди.
За ісламським віруванням, саме у Рамадан Бог надіслав пророку Мухаммеду перше откровення Корану. Його крізь тисячоліття з закінченням посту традиційно цитують.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
А жінки для чоловіків та дітей готують смачненький сюрприз, щоправда, за зачиненими дверима. Дізнатися, що куштуватимуть, чоловіки зможуть уже за столом.
Мы готовим такие блюда, как а, манты, а, бурма, ханум, это из крымско-татарских блюд. Из других блюд я могу готовить из турецкой кухни. Я люблю м, крем-супы, такие как мерджимек, допустим. А, что еще? М, Шурпу могу приготовить, это такой раз, долма. А, и борщ, борщ тоже у нас любят в семье.
Часто там такое в обычае, что, э, так скажем, состоятельные люди, а тоже людей у себя приглашали домой. Ну и там чуть ли не целая свадьба была.
Так колись відзначали одне з найбільших свят у Криму. Там залишилось чимало їхніх друзів та родичів. Втім, переселенці сподіваються, наступне закінчення Рамадану святкуватимуть разом. Тетяна Діяк, Антон Лакіза, програма «Очі» на Львів Т Б.